Закон 15. Здолайте свого ворога. Судження. Усі великі вожді з часів Мойсея знали, що переляканого ворога слід повністю здолати. Часом ця наука давалася їм нелегко. Нехай жарина ледь жевріє, але з неї може розгорітися пожежа. Зупинившись на півдорозі, можна втратити більше, ніж за умови повного знищення. Ворог відновить сили і жадатиме реваншу. Знищить його і фізично, і духовно. Порушення закону. Ворожі недобитки можуть активізуватися як недолікована хвороба або незагашена пожежа. Отже, справу знищення треба доводити до кінця. Не слід ігнорувати ворога лише тому, що він слабкий. У потрібну йому мить він стає небезпечним, як іскра вогню в стіжку. Каутилья, індійський філософ. Пастка в Сенігалії. У день страти Раміро Чезаре Борджіа поїхав із Чезени, покинувши понівечене тіло на міському майдані, і рушив на південь. Через 3 дні він прибув до Фано, де прийняв посланців із Анкони, які запевнили його у своїй лояльності. Вістун від Вітелоццо Вітеллі сповістив, що маленький порт на Адріатиці Сенігалія здався кондотьєрам. Трималася ще тільки цитадель під командуванням генуезця Андреа Доріа, який сказав, що здасть її лише самому Чезаре. Борджіа послав повідомити, що буде там наступного дня, і саме це кондотьєри хотіли почути. Прибувши в Сенігалію, Чезаре став би легкою здобиччю в пастці між цитаделлю і їхнім військом, що оточило місто. Кондотьєри були переконані, що мали військову перевагу, вважаючи, що після відходу французького війська Чезаре залишився з невеликим загоном. А насправді, згідно з Мак'явеллі, Борджіа рушив із Чезени з 10 тисячами піхотинців і 3 тисячами вершників, ретельно розділив їх, аби вони йшли паралельними дорогами, щоб потім разом напасти на Сенігалію. Армія була така велика, тому що Раміро де Лорка розповів йому, що надумали зробити кондотьєри. Тож він і вирішив упіймати їх їхньою ж пасткою. Цей шедевр військової думки історик Паоло Джовіо назвав бездоганним обманом. Вдосвіта 31 грудня 1502 року Чезаре досяг передмістя Сенігалії. Під командуванням Мікелотто Корелли 200 уланів авангард армії Чезаре зайняли позицію на мосту через канал.
Захоплення мосту перекрило відхід війську змовників. Чезаре експансивно привітав кондотьєрів і запросив до себе. Мікелотто підготував для Чезаре Палаццо ді Сан Бернардіно, і герцог запросив кондотьєрів до палацу. Щойно кондотьєри заходили, їх тихцем заарештовувала варта, яка скрадалася з-за спини. Чезаре наказав атакувати загони Вітеллі та Орсіні в передмісті. Тієї ночі, доки їхні загони знищували, Мікелотто задушив Оліверетто і Вітеллі в палаці Бернардіно. Одним замахом Чезаре позбувся і своїх колишніх генералів, і найгірших ворогів. Іван Клоулас Борджіа. Боротьба Сян Юя з Лю Баном – найвідоміше в історії Китаю суперництво між правителями. На початку кар'єри обидва генерали були друзями і билися на одному боці. Сян Юй походив із нобілів. Великий, впливовий, гнівливий і гарячкуватий, не дуже розумний, проте він був гарним воїном і завжди очолював своє військо. Лю Бан походив із сільської родини. Він особливо не прагнув воювати, віддаючи перевагу жінкам і вину. Він був підступний, але умів знаходити найкращих стратегів, тримав їх біля себе як радників і прислухався до них. Завдяки цьому Лю Бан зробив кар'єру у війську. У 208 році до нашої ери імператор Чу послав дві великі армії завоювати могутнє царство Цінь. Однак армія йшла на північ під командуванням Сун І та його заступника Сян Юя. Друга армія на чолі з Лю Баном попрямувала до держави Цінь. Метою була чудова столиця Сяньян. Несамовитий і нестерплячий Сян не міг припустити, аби Лю Бан узяв столицю першим і очолив обидві армії. І ось на північному фронті командувач Сун І завагався, чи посилати солдатів у бій. Розлючений Сян увірвався до намету Сун І і оголосив його зрадником, стяв йому голову і одноосібно очолив армію. Не чекаючи наказу, він залишив північний фронт і рушив на Сяньян. Він був упевнений, що є кращим солдатом і генералом за Лю, але на подив його суперник на чолі меншої, але мобільнішої армії першим узяв столицю. У Сяна був радник на ім'я Фань Цзен, який застеріг його. Цей селюк, Лю Бан, завжди переймався лише багатством, жінками, але зараз, увійшовши до столиці, він не звабився на гроші, жінок і секс. Це означає, що в нього висока мета.
Фань Цзен спонукав Сяна вбити суперника, доки не пізно. Він запропонував йому запросити підступного селюка до свого табору під Сян'яном на бенкет і під час переможного танцю з мечами відрубати йому голову. Запрошення було послане, Лю клюнув і прибув на бенкет. Але Сян зволікав із наказом почати танець із мечами, а Лю тим часом устиг щось запідозрити, і йому вдалося втекти. Ех, зневажливо вигукнув Фань Цзен, зрозумівши, що Сян провалив їхній план. Не можна покладатися на простака. Лю Бан ще заволодіє імперією, а нас усіх кине за ґрати. Зрозумівши свою помилку, Сян із армією здійснив марш-кидок до столиці, наміряючись цього разу зітнути голову суперникові. Але Лю ніколи не бився, якщо йому не щастило, і він покинув місто. Сян увійшов до Сян'яна, вбив юного принца держави Цінь і спалив місто дощенту. Лю тепер став запеклим ворогом Сяна, і той переслідував його багато місяців, аж нарешті загнав у містечко, оточене фортечним муром. Через брак харчів військо було в сум'ятті, і Лю попрохав миру. Знову Фань Цзен попередив Сяна: «Знищіть його негайно, якщо ви знову дасте йому вислизнути, потім пошкодуєте». Але Сян вирішив виявити милосердя. Він хотів доправити Лю до Чу живим і примусити колишнього друга визнати його зверхність. Однак Фань мав рацію. Лю вдалося використати переговори про капітуляцію для того, щоб відвернути увагу Сяна і утекти з невеликим військом. Сян був вражений, що знову випустив суперника з рук, рушив за ним як ошалілий. В одному бою він полонив батька Лю, поставив старого біля лінії зіткнення і гукнув до бана: «Здавайся, бо я зварю твого батька живцем». Лю спокійно відповів: «Ми названі брати, тож це й твій батько. Якщо ти заповзявся зварити свого батька, пришли мені миску супу». Сян відступився, і боротьба продовжилась. Через кілька тижнів у розпал переслідування Сян нерозумно розпорошив свої сили, і Лю раптово оточив його основну залогу. Уперше розклад сил змінився. Тепер уже Сян попросив миру. Головний радник Лю заохочував його покінчити із Сяном, розбити його військо, не виявляти милосердя. Дати йому піти – це як підживлювати тигра, і він рано чи пізно зжере вас, говорив радник. Лю погодився. Почавши підлаштовані переговори, він домігся, щоб Сян послабив оборону, після чого наказав перебити все його військо. Сянові вдалося втекти. Один, без коня, знаючи, що Лю призначив велику винагороду за його голову, він надибав невеликий загін своїх солдатів, які відступали, і крикнув: «Я чув, що Лю Бан обіцяв 1000 золотих і володіння з 10 тисяч сімей за мою голову. Я хочу прислужитися вам». Потім перерізав собі горло і вмер.
Тлумачення. Сян Юй неодноразово демонстрував свою жорстокість. Він рідко вагався, якщо для досягнення мети треба було усунути суперника. Але з Лю Баном він діяв інакше. Сян поважав суперника і не хотів перемагати нечесно. Він хотів довести свою перевагу на полі бою, примусити розумного Лю здатися і служити йому. Щоразу, коли ловив суперника, щось змушувало його вагатися – фатальна симпатія чи повага до людини, яка колись була другом і товаришем по зброї. Але щойно Сян показав, що хоче усунути Лю, проте не зміг цього зробити, він підписав собі вирок. Лю не вагатиметься, коли ситуація зміниться. Така доля чекає на кожного з нас, коли ми співчуваємо ворогові, шкодуємо його або сподіваємося на замирення, що заважає нам покінчити з ним. Ми лише підсилюємо їхній страх і ненависть до нас. Ми їх перемогли, вони принижені. Однак ми турбуємося про цих ображених гадюк, які колись уб'ють нас. І з владою так не поводяться. Підступних людей слід нищити, чавити, позбавляти шансу на повернення, аби вони не переслідували нас, а надто коли йдеться про колишнього друга, який став ворогом. Про смертельне протистояння закон каже – примирення неможливе. Лише одна сторона може перемогти, і перемога має стати тотальною. Лю Бан добре засвоїв науку. Після поразки Сян Юя цей син селюка зробив блискучу кар'єру, ставши верховним головнокомандувачем у державі Чу. Поборовши наступного супротивника, колишнього правителя Чу, він оголосив себе імператором, здолавши всіх на своєму шляху, і увійшов в історію як один із найбільших правителів Китаю, безсмертний Гао Цзу, засновник династії Хань. Той, хто хоче чогось досягти, не повинен виявляти милосердя. Каутилья, індійський філософ. Дотримання закону. Донька вельможі У Хоу народилася 625 року і, як юна красуня, потрапила до гарему імператора Тайцзуна. Імператорський гарем був небезпечним місцем, де безліч гаремниць змагалися за місце фаворитки імператора. Краса і сильний характер уможливили їй перемогу, але знаючи, що імператор, як і всі владарі, має химерну вдачу і може простісінько замінити її, вона дбала про своє майбутнє. Вона звабила розпусного імператорського сина Гао Цзуна. Однак, коли після смерті імператора Гао Цзун зійшов на трон, У Хоу довелося за традицією і за законом розділити долю дружин і гаремниць покійного імператора. З поголеною головою вона пішла до монастиря.
Протягом 7 років У Хоу планувала втечу. Вона потай спілкувалася з імператором і заприятелювала з його дружиною. Завдяки цьому вона домоглася появи нечуваного едикту, який дозволяв їй повернутися до палацу й гарему. У Хоу підлещувалася до імператриці і спала з імператором. Імператриця не перешкоджала цьому, вона ще мала подарувати імператорові спадкоємця, і її позиції були вразливі, а У Хоу була цінною союзницею. 654 року У Хоу стала матір'ю. Якось імператриця прийшла провідати її, і щойно вона пішла, У Хоу задушила власне немовля. Коли вбивство розкрилося, підозра одразу ж упала на імператрицю, бо вона там недавно була, а всі знали, як вона ревнива. У цьому й полягав план У. Незабаром імператрицю звинуватили в вбивстві та стратили. У Хоу стала імператрицею. Її чоловік, який звик проводити час у розкошах, радо передав віжки правління У Хоу, яку відтоді називали імператрицею У. Хоча У тепер мала чималу владу, вона не почувалася в безпеці. Скрізь були вороги, і вона ні на мить не відпускала охоронця. Коли їй виповнилося 41 рік, вона почала побоюватися, що її чарівна небога стане фавориткою імператора. У отруїла юнку, підмішавши глину їй до їжі. 675 року вона отруїла свого сина, який мав стати спадкоємцем. Наступного старшого сина, хоч і позашлюбного, але все одно кронпринца, трохи пізніше було вислано за сфабрикованим звинуваченням. І коли 683 року помер імператор, У домоглася визнання наступного сина недієздатним. Усе це призвело до того, що імператором був проголошений її молодший недолугий син. Завдяки цьому вона й далі керувала державою. Протягом наступних 5 років сталося багато палацових переворотів. Усі вони захлинулися, а змовників було страчено. До 688 року в У не залишилося суперників. Вона проголосила себе божественним нащадком Будди, і в 690 році її бажання здійснилося. Вона отримала титул святого і божественного імператора Китаю. У стала імператором, бо нікого не залишилося з попередньої династії Тан. Тому вона протягом 10 років вільно правила в атмосфері відносного миру. 705 року, у віці 80 років, їй довелося зректися трону. Тлумачення. Усі, хто знав імператрицю У, відзначили її енергію та інтелект. За тих часів навіть дуже амбітна жінка могла претендувати щонайбільше на кілька років у гаремі імператора, а потім доживала віку в монастирі.
У поволі йшла до вершин влади, вона ніколи не була наївною. Вона розуміла, що вагання або миттєва слабкість могли означати кінець. Щойно на її шляху з'являвся новий суперник, У його вбивала, бо він убив би її. Імператори, що передували їй, так само приходили до влади, але У Хоу, у якої, як у жінки, майже не було шансів прийти до влади, довелося бути ще безогляднішою. 40-річне правління імператриці У було одним із найтриваліших в історії Китаю. Попри те, що всі знають про її кривавий шлях до влади, у Китаї її вважають найздібнішою і найефективнішою тогочасною правителькою. Священик спитав іспанського державного діяча і генерала Рамона Марію Нарваеса, який лежав на смертній постелі. Чи прощає ясновельможний пан своїм ворогам? Мені нема потреби їх прощати, відповів Нарваес. Я їх усіх вистріляв. Ключі до влади. Не випадково обидві історії, що ілюструють закон, пов'язані з Китаєм, бо його минувщина рясніє іменами ворогів, до яких виявили милосердя і які повернулися, аби переслідувати своїх толерантних суперників. Знищ ворога – це основна стратегічна засада Сунь Цзи. Ідея проста. Вороги бажають вам зла. Вони хочуть понад усе вас знищити. Якщо в боротьбі з ними ви заради милосердя чи надії на примирення зупинитеся, пройшовши половину або навіть три чверті дороги, то зробите їх більш рішучими, злішими і колись вони візьмуть реванш. Вони можуть деякий час поводитися по-дружньому, але лише тому, що ви їх перемогли. У них єдиний вибір – вичікувати. Отже, не майте жалю, знищуйте ворогів дощенту, як вони знищили б вас. Мир і безпека прийдуть тоді, коли щезнуть ваші вороги. Мао Цзедун, великий знавець Сунь Цзи і китайської історії взагалі, усвідомлював можливість цього закону. У 1934 році комуністичний вождь і приблизно 75 тисяч погано споряджених солдатів рятувалися втечею в безладних горах Західного Китаю від набагато більшої армії Чан Кайші, що згодом назвали Великим походом. Чан намірявся винищити всіх комуністів, і через кілька років у Мао залишилося менше ніж 10 тисяч солдатів. Однак іще до 1937 року, коли Японія вторглася в Китай, Чан вирішив, що комуністи більше не становлять загрози. Він припинив переслідування і зосередився на боротьбі з японцями. За 10 років комуністи оговталися і розгромили армію Чана. Він забув давню мудрість про знищення ворога, а Мао – ні.
Чана переслідували, доки він зі своєю армією не втік на острів Тайвань. Сьогодні на материковому Китаї від його режиму й сліду нема. Мудрість «знищ ворога» давня як Біблія. Можливо, першим її застосував Мойсей, дізнавшись про неї від самого Бога, який розсунув води Червоного моря для євреїв, а тоді зімкнув води над переслідувачами єгиптянами, не залишивши жодного з них. Коли Мойсей повернувся з гори Синай із 10 заповідями і побачив, що його народ вклоняється золотому тільцеві, він знищив усіх віровідступників. І перед смертю Мойсей сказав своїм послідовникам, які ось-ось мали ввійти до обітованої землі, що коли переможуть племена ханаанські, коли дасть їх Господь, Бог твій тобі, то ти їх понищиш. Обов'язково учиниш їх закляттям, не складеш із ними заповіту і не будеш до них милосердний. Тотальна перемога як мета – аксіома сучасної війни, що її кодифікував Карл фон Клаузевіц, найбільший філософ війни. Аналізуючи кампанії Наполеона, фон Клаузевіц писав: «Ми наголошуємо на тому, що повне знищення сил ворога має завжди бути домінантним міркуванням. Щойно здобуто серйозну перемогу, не можна говорити про перепочинок. Йтися може тільки про переслідування, про захоплення столиці, напад на резерв тощо. На все, що б могло б допомогти й підтримати країну ворога. Це зумовлено тим, що після війни починаються переговори і переділ території. Якщо ж ви здобули лише часткову перемогу, то, звичайно, на переговорах ви втратите те, що здобули під час війни. Отже, не залишайте ворогам вибору. Знищуйте їх і беріться до переділу теренів. Мета влади – повністю підпорядкувати ворогів, примусити їх коритися вашій волі. Ви не можете зупинитися на півдорозі. Коли не буде вибору, вороги будуть змушені виконувати ваші накази. Цей закон можна застосувати не лише на полі бою. Переговори – підступний змій, що поглине вашу перемогу, і тому не давайте ворогам можливості починати переговори, не обнадіюйте їх, не залишайте простору для маневру. Вони знищені та й годі. Зрозумійте, у боротьбі за владу ви розворушите суперників і у вас з'являться вороги. Серед них будуть люди, яких ви не здолаєте, які будь-що залишаться ворогами. Попри рани, яких ви умисно чи ненароком завдаєте їм, не сприймайте їхню ненависть як особисту. Просто визнайте, що мир між вами неможливий, особливо коли ви при владі. Якщо ви дозволите їм бути поруч, вони прагнутимуть реваншу з тією ж неминучістю, з якою день змінюється ніччю. Нерозумно чекати, доки вони викладуть свої карти. Імператриця У теж зрозуміла, що тоді буде запізно.
Будьте реалістами. Доки довкола вороги, ви не почуватиметеся у безпеці. Пам'ятайте уроки історії, мудрість Мойсея і Мао. Ніколи не зупиняйтеся на півдорозі. Це, звісно, питання не вбивства, а вигнання. Знесилені і назавжди вигнані з двору, вороги не заподіють вам шкоди. У них немає надії на відродження, щоб завдавати вам болю інсинуаціями. Якщо ж немає змоги вигнати їх, принаймні зрозумійте, що вони змовляються проти вас, і не ловіться на вдавану приязність. Єдина ваша зброя в такій ситуації – обачність. Якщо не вдасться вигнати ворогів одразу, ретельно сплануйте наступну нагоду. Образ. Гадюка, причавлена ногою і ще жива, відповзе і вкусить, уприскуючи подвійну дозу отрути. Залишений поруч ворог подібний до напівмертвої гадюки, якій ви даєте відживитися, а отрута з часом стає сильнішою. Авторитетна думка. Варто зважити на те, що людей слід або пестити, або знищувати. Через невелике поранення вони помстяться, а за велике – ні, тому ранити треба так, щоб не боятися помсти. Ніколо Мак'явеллі. Зворотній бік. Знехтувати цим законом можна лише у виняткових випадках, але часом краще нехай вороги самі себе знищать, ніж ви будете цим перейматися. У військовій справі, наприклад, хороший генерал знає, що військо, загнане у безвихідь, б'ється затятіше. Іноді краще залишити йому прохід, шлях до відходу. Вояки виснажуються під час відходу і деморалізуються набагато сильніше, ніж після поразки на полі бою. Коли у вас хтось уже на мотузку, а ви певні, що він не відновить свої сили, то нехай уже повіситься. Хай самі себе знищують, результат буде той самий, але ви почуватиметеся краще. І нарешті, часом розбитий ворог настільки розлючується, що роками готуватиметься до реваншу. Версальський мирний договір саме так вплинув на німців. Хтось скаже, що після довгого часу краще б виявити поблажливість. Проблема полягає в тому, що вона породжує іншу небезпеку. Ворог, який не забув образу, посмілішає і одержить простір для дій. Здебільшого розумніше знищувати ворога. Якщо вороги планують реванш на потім, будьте обачними і просто їх добийте.